Пошита з галімого матеріалу і похабно. Розумієте, похабно пошита, вона як тюбітейка пошита. Подивіться, просто як тюбітейка.
Тонка тканина, нерівні шви та неякісний пошив – ні, це не історія про погані брендовані речі, а реалії військових добровольчих формувань територіальної громади Білої Церкви. Від початку повномасштабного вторгнення чоловіки стоять на захисті стратегічних об'єктів, блокпостах та виконують низку оборонних завдань задля спокою містян. Тож з приходом холодів підрозділи потребували зміну літнього одягу та взуття на зимові комплекти. Таким забезпеченням має займатися місцева влада. Та замість того, щоб ще на початку осені взяти за нагальні потреби, білоцерківські чиновники кинулись думати про це лише на початку зими. Відповідні тендери на Прозоро у грудні оголосив виконком на закупівлю військової форми, а саме вологозахисних курток, штанів, флісових кофт, шапок, термобілизни та черевиків з високими берцями. Загалом кожного по 415 штук на суму майже 4 мільйони гривень. Але коли добровольці отримали однострій на руки, не змогли стримати емоцій. Якість речей була жахливою.
Дали кошти, будь ласка, за 3 тисячі гривень купіть ботинки. Вони за 3 тисячі гривень купили ці ласти. Ну, блін, ну я так не роблю. Це ж гроші, які ми платимо. Я плачу податки, у мене брат виробництво, в нього платить податки. В нас в організації маса людей, які платять податки. За наші податки нам купили це гівно, і вони кажуть, ну що, то носіть. Що значить носіть? То ми сьогодні хочемо, щоб влада, я звернувся до мера, звернувся до депутатів, звернувся до правоохоронних органів і попросив, будь ласка, виясніть, ви дали кошти? Хто ними розпорядився і як? Тут не треба бути спеціалістом. І тут не треба бути спеціалістом, щоб побачити, що це порушення закону. Його вже порушили, тому що все написано одне, а зробили зовсім інше.
У тендерній документації чітко вказані критерії та розміри товару. Зокрема, форма має бути теплою, цупкою та водонепроникною. Натомість, як стверджує начальник штабу Едуард Чаплигін, половина з потрібних вимог не співпадає з реальністю. Перевіряємо особисто це на прикладі флісової кофти.
Рукава повинні регулюватись ліпучками. Тут ліпучки в умовах прописано.
Угу. Колір.
Колір хакі олива, тобто колір він відповідає по функціям. Беремо ось фліску, да, дивіться, карман. Він зроблений наїскось. Ви сюди нічого не покладете. Якщо беремо іншу нормальну, карман робиться тут. За рахунок цієї тканини це йде друга фліска, другий шар.
Ось видно, бачите?
Тобто карман повинен ось бути. Тут нашивка. Один колір, інший.
Ось, бачите?
Оце все карман.
Це карман, бачите? Воно так має бути. Людина сюди може покласти що завгодно.
І це другий слой флісу.
Дивіться.
Разом з неякісною формою прийшло і взуття. Як бачимо, на ньому не вказаний жоден виробник, а самі берці пошиті з дешевого матеріалу. Ба більше, як скаржаться військові, черевики маломірні та зовсім незручні для несення служби.
У мене болить нога уже, я тільки взувся, вона вже болить. От. Так само всі наші хлопці, якщо у Сенічки 44-й, він зараз в 45-му єлі ходить, ну може розтовче їх. Ну знову ж таки, вдарить мороз і все.
Схожа ситуація зі штаньми, які нібито мають не пропускати вітер та холод.
Штани, оці, що видали, зараз ми покажемо їх. Немає на дворі вітру, немає на дворі морозу, легкий подув вітру, воно продуває навсквозь, ногою то відчуваєш. Учитує те, що є і от зверху оболочка тряп'яна, є всередині фліс. Цей фліс наскільки низькоякісний, що він взагалі не тримає тепла. То просто продувні штани, ну, які можна носити літом. Але далеко не зимою. А якщо вдарить мороз, то я завжди казав, запропонувати тим людям, які замовили ці штани, щоб бійці носили, ходили по там, цілу добу людині треба відбути на вулиці. Хай люди, ті, які поставили ці штани, одінуть їх і просто навіть в таку погоду пробудуть добу на вулиці.
Також, за словами чоловіків, ціна, до прикладу, ось такої пари взуття у документі зазначена як 3 тисячі гривень, але насправді в інтернеті схожі берці у закупці коштують лише 1 тисячу. Куртки також залишають бажати кращого, бо якість їх у порівнянні з натівськими стандартами жахлива та ще й пропускає воду. Один з тих, хто на сесії Білоцерківської міської ради постійно порушує проблеми добровольчих формувань, є Дмитро Киришун. Аби дізнатися, як надалі вирішувати такі проблеми з неякісним однострієм, ми звернулись до нього за роз'ясненнями.
Це потрібно і перевіряти. Де є, ви ж самі розумієте, деяка форма може рватися, деяка не рватися. Я думаю, нема проблем взагалі цю форму віддати виробнику, він її замінить без проблем. Я думаю, що навіть до цього не доходили і не зверталися. Ви знаєте, що до військових зараз ставлення у нас в країні добре, і немає таких людей, немає таких підприємців, які б не пішли на зустріч і не змінили цю форму. Я думаю, ну, це питання вирішується.
Як запевняють військові, відповідний запит до міської влади вже надіслали, аби можновладці розібрались у цій ситуації та змусили недобросовісних виробників або перешити одяг та взуття, або повернути гроші до міського бюджету. Наразі поки відповіді від Геннадія Дикого захисники не отримали. Тож наш телеканал слідкуватиме за цією історією, аби не дати нелюдам нажитися на війні. Любов Геращенко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.